Піддавшись паніці з приводу обігу фальшивих грошей, які завозять з окупованих територій України, касир в одному з магазинів міста відмовлялася прийняти купюру в п'ятсот гривень. Гроші відповідали всім нормам, але мали невеличкий штамп. Взявши купюру, касир пішла порадитися з керівництвом.
Довгий час була відсутня, хвилин десь п'ятнадцять, вийшла і сказала, що не може їх прийняти, тому що там печатка Донецька область, місто Макіївка. Зателефонувавши до фахівця в банк, він пояснив, що гроші, на яких є пописи ручкою, чи то штампики, чи вони трошки надірвані, магазин має приймати, потім в банку ці гроші замінюють на непошкоджені чи то нові. Гроші, якими ми розраховувались, були отримані в банкоматі, тобто вони були з банку і вони були легальні. І коли ми переконували, що це є справжні, і самі вже в магазині працівники переконались, що гроші легальні, все рівно цей штамп їх насторожував і вони відмовлялися їх брати.
Фахівці нам розповіли, що покидати робоче місце з грошима покупця касир не мала права, але не приймати гроші, які викликають підозру, мала всі підстави. Такі правила Національного банку України.
Купюры, которые имеют повреждения в виде общего или локального пятна, загрязнения разного цвета, включая видимого в ультрафиолетовых лучах, они автоматически, например, при поступлении в банковские структуры, они автоматически изымаются, составляется соответствующий акт, и они отправляются на экспертизу в Национальный банк Украины. Это требование Национального банка. Соответственно, торговые организации, прекрасно понимая это, они их просто не принимают. Если ситуация сложная, если клиента в чем-то обвиняют, он имеет полное право обратиться как в правоохранительные органы, так и в ту же самую прокуратуру, которая у нас защищает законность на территории Украины.
На жаль, штамп на купюрі Донецька область, місто Макіївка ми на власні очі не бачили. Офіційних заяв від Нацбанку, що купюри з таким штампом є недійсними, не надходило. Регламентується лише забруднення купюри спеціальною фарбою та іншими засобами, які забезпечують втрату платіжних ознак гривні. А нормативного документу, який визначає написи або штампи, немає, зазначили банківські робітники.
Мы не можем, ну, во-первых, скажем так, определять, что это такое, откуда оно появилось, каким образом. То есть, если купюросчетная машинка принимает данную купюру, то банк ее примет. Купюра определяется не только купюросчетной машинкой, она определяется визуально, соответственно, с данной целью, чтобы возможно было визуально определить ее признаки подделки, на нее нанесены соответствующие как водяные знаки, так и соответствующие там полиграфия цветная там, и так далее. То есть огромнейшее количество признаков.
Панікувати не варто. Спеціалісти радять і покупцям, і касирам бути уважними. І при виникненні проблем з грошима звертатися до працівників банку або до правоохоронних органів.